Уявіть собі, хлопець, який покинув Чернівецький університет, пішов на Майдан добровольцем. Пройшов весь Майдан. Хоч він має унікальні заслуги перед спортом східної, ну там джиу-джитсу, це правда. Женя спортивний хлопець, але воєнкомат його не брав. Женя добровольцем пішов в добровольчий батальйон Святої Софії. То була перша ротація. Він воював під Маріуполем в тих місцях. Тоді Женя відкликався, бо часи там нас. А друга ротація – це батальйон ОУН Піски. Там він контузію одержав. Женя був унікальний хлопець ще й тому, що він писав. Він тоді писав. Я про це знав пізніше, що він писав, занотовував. Повість справді цікава. Одне із видавництв взяло у Львові його вже до видання. І Женя казав, що заплановано друк. Справді достойна річ. Там все на бойових його рефлексіях, враженнях, там є герой, там все є, там є колізія. Це буде справді бестселер, без перебільшення.
Про те, що він Женя, я вже дізнався десь через 2 місяці після того, як я з ним був знайомий. Я знав його і, в принципі, знаю як Тунгуса. От. І, ну, я з ним познайомився десь на початку повномасштабного вторгнення на Україну. Женя, ну, скажімо так, сміливішої людини я не бачив і досі. Він захищав свою батьківщину і, ну, може, навіть він взагалі не думав про себе. Є такі, знаєте, типу, хлопці сміливі, бездумні, типу, а, вперед, там, погнали. Типу, Женя таким не був. Це була розумна людина. Тобто, навіть зважаючи на те, що це був молодий хлопець, але він був розумний, поміркований, мудрий і, ну, це був хлопець завжди на позитиві. Тобто дуже складно сформувати всі ці речі в одну людину, але от в Жені поєдналася і сміливість, і серйозність, і відношення до життя, таке одне з найправильніших. І разом з тим він завжди посміхався, він був радісний.
Ми з ним познайомилися ще в 2014 році в батальйоні Свята Марія. Ми там з ним пересікались не довгий час. Він справив враження як молодика, в якого є запал в серці до боротьби, до жаги пізнання нового. І він себе там зарекомендував як найкраще. Я теж його знав як Тунгус. І вже на київському направленні він себе проявив як командир, який вів людей в бій, який не боявся йти попереду їх всіх і не боявся дивитися в дула ворожої бронетехніки. Коли він, рятуючи своїх побратимів, Загинув, це є по-справжньому геройський вчинок. Ми сьогодні даємо шану нашому брату Євгену Тунгусу, і ми даємо слово, що ми будемо мститися до останнього подиху за таких, як він.